Честь п'ятдесят першої бригади відстояли. Саме до такого висновку дійшли бійці цієї бригади після особистої зустрічі із президентом України Петром Порошенком. Через дії деяких солдатів глава держави наказав розформувати найбільшу і найісторичнішу бригаду України. До її складу входить чотири тисячі сімсот чоловік, а перші її герої були ще солдатами Збройних сил ес ер ес ер. Депутати з фракції «Суверенна європейська Україна» ініціювали зустріч солдатів бригади із президентом, аби всі військові нагороди, що бригада отримала, залишилися за нею і після переформатування, а загартований в боях кістяк офіцерів став основою для нової бригади.
Результатом зустрічі є наступне, що офіцерський та рядовий склад, який пройшов випробування боями за ці півроку війни, в якій приймала участь п'ятдесят перша бригада, буде практично збережений. І навіть коли буде формуватися нова бригада, то вона буде формуватися на основі того кістяка. Також, як результат цієї зустрічі, домовлено, що можна буде змінити штат бригади, який буде відповідати необхідним бойовим викликам. Також ми переговорили досить важливо, що ми збережемо бойовий шлях бригади, тому всі нагороди, які за сімдесятип'ятилітню історію бригада отримала, будуть збережені і передані новій бригаді, яка буде сформована вже відповідно в новому штаті.
Ідея захистити честь і гідність бійців бригади виникла в народних депутатів волинян Степана Івахіва і Ігора Єремеєва. Вони вирішили відстояти реальних героїв, котрих несправедливо засуджували за дії інших бійців.
п'ятдесят перша бригада, вона базується в Волинській області. І основна частина солдат, які призвані, це, напевне, під половину це солдати іменно колишні жителі, чи теперішні жителі Волинської області. І, як я Ігор сказав, ми часто спілкуємося, спілкувалися ще з тих часів, коли їх призвали, спілкуємося сьогодні з солдатами, які повернулися. І питання збереження честі п'ятдесят першої бригади є надзважливо, важ-, надзвичайно важливе для кожного солдата, який з честю там служив. І, е, хоче далі патріотично продовжувати свій, е, обов'язок по захисту країни.
Так чи інакше, спільні зусилля бійців і нардепів переконали президента переглянути свою позицію щодо долі п'ятдесят першої бригади. Буде створена спеціальна комісія, котра визначатиме подальшу долю бійців, виходячи з кількох факторів – дії під час А Т О, психічного і фізичного стану, рівня воєнної підготовки. Також бригада збереже всі нагороди, офіцерський кістяк залишиться незмінним. Після переформатування бригада стане більш сучасною і підготованою до суворих нинішніх реалій.
Ты стеклянный.